Ну що, Валера, тут би кіно знімати, ні? Продовбущив. Сигай, сягай. Ну, я себе відчуваю гірським цапом. Українською мовою це так лагідно звучить. Майже домашнє, а? А! От найгірше в цій роботі що завжди всю техніку з собою треба тягати. Це колись тут кордон був, правильно? Між Польщею. Тут була колись Польща, а тут Угорщина. Давай навпаки. Там Угорщина. Там, там, навпаки. там Угорщина, там Польща. Ну і що, кулінарні їхні смаки дуже різнилися, ні? Провіримо сьогодні. Ну куди? Зараз ми спускаємося у Польщу, правильно? Ну у колишню Польщу. На на батьківщину бойків. Ходімо. Давай. У пошуках їжі і народних рецептів ми з Валерою перейшли через Карпати, і з рідного Закарпаття потрапили на Львівщину у село Явора, де живуть бойки. Саме так називають себе українці у цій частині Карпат. На Львівщині клімат більш суворий, ніж на Закарпатті. Окрім того, ці дві області в минулому були частиною різних країн, що і вплинуло на місцеву кулінарію. Ми з Валерою сподіваємось знайти тут чимало давніх карпатських рецептів. На нас чекає пані Галина, бойківчанка із серцем і душею. Багато років вона присвятила дослідженню і збереженню бойківської культури. Так, це має бути тут. Світло є, значить, хтось вдома. Ну, як тобі хата? Валера, ми дійшли. Супер хата. Я такий вже голодний, замучений. Ти завжди голодний. Я люблю смакувати. Агоу! Ми дібралися. Добрий вечір. Давай. Добрий вечір. Я вас Добрий вітаю, ну, раді вечір. вас бачити, як воно. Такої чудово. далекої дороги. <рігла> ну що, <рігла> <шо, рігла> забудьте в хату? Просимо ближче, просимо ближче. Як у вас гарно? Ой, гарно тоді, коли вже батьки живуть. А так то вже. Ну, взагалі та хата моя ровесниця. Я в 60-му році я народилася, в 60-му році ми поселилися в цю хату. Але матеріал, з якого будувалася хата, це ну, напевно 100 років. Тому що це і старої перебудованої старої хати додавано трошки нового матеріалу. І батько, власноруч, побудував ту хату. А тут у вас ще якісь символи на стелі? Це, це що це взагалі? Ну, — Ну думаю, що це тато, власне, це, це теж батькова робота. Власноруч зроблений. Ну. Коло безкінечності. Валіра у нас на Закарпатті є таке? Так. Це називається Граґрі. Граґері це Гр... узор. Сам. Ні, Греґер це основна та закривалка. Геринда. Геринда. Кажуть на Закарпатті, Гринда. а тут кажуть ґра. Тріснула, то є таке, якби я не помню. Якщо вона трісне, тоді треба хату перебудовувати. Це ознака, що час її міняти. Бо коли Та хата серьезно? сідає, вона, отисна, yeah, вона шо... має від початку до кінця. Так, Дивіться, у вас і... це поки ще ціле. Ще ціле. І ця хата натиснеться і означає, що треба міняти <рик> нову хату. Це як ознака, що хата вже своє віджила. <риклад> Галина Васильовна, ну, яка бойківська кухня? От яку ви пам'ятаєте бойківську кухню е... з дитинства? Основні інгредієнти, так. Більше вона була вегетаріанською, чим, чим такою м'ясною. І вареники, пироги. Але я чомусь з дитинства пам'ятаю, у нас е, тато дуже любив пшеничні пироги. Не з білої муки, Пшеничні? — а із пшеничної муки. Така мука других, третіх сортів. І пшеничні. Вони були чорні, не білі, а такі чорнуваті. І кисла капуста зверху. О, це така смакота. А була, Правда? <сих> ні. Не тому, що я відмінниця була, що я така, я не завучка ніколи, я якраз розказувала по дорозі. Я ніколи вчила так багато, як мій тут Івана. Слухай, а класно це? Не знаю, я прокидаюсь. Я, я звідти ж я все кажу, не знаю. <ріст> У мене це як ритуал, я вже йому не придаю значення. Ну ти це щодня робиш? Ну, босий перед тим як О! кинутися щодня. Приємно. Щодня. Або ти в селі живеш. Так, коли всіли, коли в місті? Я це взагалі перший раз роблю. Козі ті господині, які негодні були тримати е, корову. І це вже така господиня була, ну така, бо козу тримати легше, як корову. Вона потребує менше затрат, і менше фізичних затрат, і в першу чергу і запаси сіна на зиму наїться, але значно менше всього. А зазвичай відношення до тварин. У сільських дітей, починаючи з маличку, є дуже таким, це, це е, живуть поряд тварини, помічники, друзі, е, ну, годувальниця, корова це годувальниця. Тому таке відношення було, щоб е, шанобливе. Найпростіший сніданок у вашому дитинстві це який був? Звичайно, хліб з молоком. Кусочок хліба і, і свіжого молока. І вже сніданок готовий. Зранку кожного господиня. прошу. Здоїла корову, випили діти теплого молока, з'їли кусочок хліба. Це вже нормально, сніданок вже готовий. Я вам так на… Оце тому що часу не було це готувати? Чи... Ні, тому що це раціонально, здорово і швидко. Я так вважаю. Це логічно було. А як інакше? Для того є молоко свіже. Значне. А ви ще пробуйте Вона із хлібом? – хлібами травами. Я йду в гості до Ганни Андрії, котра пообіцяла навчити мене готувати улюблену бойківську страву. Книжі. Добрий день! Добрий день. Добрий день. Це я до вас прийшов. Напевно, я якщо зайшли. Якщо зайшли, ниші. значить до мене будемо пекти книжі. Ви мене научите. Що це за чудо, блюдо. Блюдо таке бойківське. Невідоме демонстріє. у мене. нас дуже багато використовує, багато його печуть і вживають його майже кожен день, в кожній сім'ї. Так. – Ну, тоді мене. – Давайте, ходімо. Я Давай, тільки почув про цю страву, наслухався, не міг дочекатися і навіть не уявляв, що це може бути. Розкажіть нам більше. Це є звичайний пиріг картопляний, відкритий, як називають різні пироги з начинками різними, а у нас із картоплею він робиться. Що нам для цього треба? Які Для робити? цього нам треба найперше картоплю. Ми картоплю спочатку зварили, тепер ми її пом'яти, пом'яти до такої консистенції, щоб вона була досить м'якою і не мала таких маленьких грудочок. Ми сьогодні будемо пекти кнеші із картоплею, до якої додаємо, один буде із сиром, звичайним домашнім. Це а, в нас він Так, тут сир, сир, так. А один у нас буде із зажаркою, із цибулі, і сметаною. Ганна Андрія, дозвольте мені прийняти в цьому ви буде Будете робити, що там потрібно і говорити. А я буду робити зараз, треба замісити відповідне тісто. Беремо муку. Мука просіяна, вищого сорту, гатунку мука. Добавляємо до неї солі. А солі пропорції, тобі... як ви визначаєте, скільки чого? Пропорції я беру завжди на, на око. З досвіду. З досвіду. Так. так менше більше, бачу, виходить, що воно виходить нормально. Добре. Так. так, що вам Сінь. ще потрібно підняти. Сюди тепер до цього кіст, щоб замісити. Тісто для цього книша. обов'язково додавши сіль, ми повинні додати ще трошки соди, яка буде розведена на кислому молоці, як можна називають ще просто квашею. Звичайно, кисле молоко, яке прокисає, і додаємо сюди його. Отак. От а кисле молоко завжди використовують чи можна без кислого молока обійтись? Можна ще й без кислого молока, але можна тоді давати треба до кіста, отого що замішу, отієї трохи бульби. Треба дати до кіста бульби. В яких випадках його споживають? Це буденне блюдо у нас. Буденно блюдо люди постійно його печуть, печуть книжі, навіть як сім'я велика, печуть два-три, чотири. Можна тим блюдом не тільки гарячу, його їдять, сметаною, тобі звичайну мачанку, можна з червоним борщом українським його їдять теж. Це в прикуску. прикуску так. І дуже навіть коли лишається на вечір, ну, з молоком звичайним солодким можна теж. Картопля або бульба, як кажуть у селі Явора, найголовніший інгредієнт бойківської кулінарії. Головна причина присутності картоплі майже в усіх стравах бойків це клімат. Тут значно холодніше, ніж на Закарпатті. Тому картопля без перебільшення є другим хлібом бойків. Бульбу тут бережуть, шанують і вирощують у кожному городі. Чи правда, що бойки і на сніданок, і на обід, і на вечерю їдять картоплю? <рес> взагалі так, Взагалі так. бо це була основна їжа а картопля, звичайно. Ну, що хочу ще сказати, що тепер при сучасному розвитку вже з'являються різні до харчів, домішки, каші всякі, магазини стали багаті всі. Як маєш гроші, то купиш і їдять. І Але в принципі картопля це була основна їжа. Боби, фасоля. От, ну, така от їжа. В те, що ростила природа, то і люди використовували у своїх харчах. Купочками. На стрільку можна забрати. Добре. Тут приплюснуємо. Так. Так, а тоді отак легенько, от, бачите, загинаємо. Робимо такі, згини такі, як складки, притискаємо. Це його. Що мені нагадує хачапурі, оттак, тепер модно. так, модне. Подібно так, так. спробувати, що в мене вийде. Оттак, Ога, вниз? Так, отак, вниз головою. спочатку так. Ні з головою, так. Ногами до ногами, до горі, ногами так. І отак от ми будемо його жарити. Прикривати нічим, нічим не, не треба. То вас кажуть кришка. Накривало. Вас... Кривало. На кривало. На кривало. Нас кажуть, ну я вже так кажу, що. А під'являє, кажу. кажуть, феделка. во Феделка? А, а у нас накривало, кажуть. Ого, <гум> Те теж це так трошки візьмемо зараз. А це для формування форми, скоріше всього. Не, щоб не пристало. Знаєте, щоб а, оце, це ми жаримо перев... беремо. беремо А олія А Олія трохи потече. страшно. Ага. Перекидуємо його, треба нам його на ту другу сторону. О, о Бачите? Так. Приготувати книж дуже просто. Для цього вам потрібно 250 грамів борошна, пів склянки кефіру, трохи солі та соди. Для начинки необхідно 5-6 варених бульб та 250 грамів домашнього сиру. Тісто необхідно розкатати, викласти на нього начинку, звернути і смажити на розігрітій пательні 2-3 хвилини. Найкраще книж смакує із сметаною. Кусочок, так. Це макати От, туди чи? Так, о, так, звичайно, отак, як я. Зараз беремо і пробуємо. Топтуні крумплі. Хто? Пюре, картоплю, не пюра, кажу, топту не А ще метану, то виходить, як топту, не крумплі, сметаною. Сметаною. Добрий книж. Мені подобається. М я чув, що мені розповідали, що книжки раніше не нарізали, а ламали. Кажу, взагалі, а це мій хліб навіть смачніший. Напевно, хниші, тому так ламали. Вже <плес> смачніше їсти було. Мені подобається. Я обов'язково вдома це буду готувати. А? Дякую вам, Ганна Андрійовна, за рецепт. Цікавий і новий для мене. Стільки людей, стільки хобі. От у мене хобі надзвичайно дивне. Я колекціоную голубці. Я колекціоную їхній смак. А, закарпатські голубці я вже перепробував, перекоштував, але тепер ми добралися і до Львівської області, де роблять голубці з картоплі. Ну я не знаю, як це можна зробити голубці з картоплі. Я сподіваюся, що пані Лідія, яка живе у цьому будинку, навчить мене це робити і покаже, як це робиться. Зараз ми на кухні у пані Лідії разом з її онуками. Як їх звати? Христина. Христина. Міша. Міша. Андрій. Андрій, Андрій Чи всі вони люблять голубці у вас? Не люблять голубці. І з бульби найбільше. Ну я як закарпатець. Закарпатці не їдять. Голубці з бульбою. Ну це, це, це не може бути такого. Ну як не може. У нас голубці всякі різні готують із м'ясом, начинка. Із бульбе, із грибів. Ну це я вам вірю. А от простенькі це які? Отакі, зараз ми побачите. Простенькі голубці від пані Лідії. Дуже Лібії. смачні і простенькі. <гум> ну давайте. Гриби то будуть Угу, Засмажка, так у вас говорять. Так, Так, у нас кажуть, що засмажка. Що нам для треба для просте. За кількістю інгредієнтів, то не такі вони вже і простенькі, я так бачу. Ну простенькі фактично, то без м'яса, м'ясо, не знаєте, і грибів треба, і все, то зовсім інше. То просто простенькі собі голубці. Дуже смачні. Що нам для цього треба? Та, нам треба жиру. Так, масть. Що ми з ним робимо? Кладемо в сковорічку, розтопилося. Пізніше трохи сала наріжемо. <рістичний> простенькі, простенькі голубці називаються. <рістичний> і масть, і сало, і все на світі. Це по львівські такі вони простенькі. Наші нас е, варені пироги варять з, з треної бульби. <рістична> ну, то бульба, я, я так розумію, і компот робиться з бульби. <рістична> компот <рістична> Компот робиться з яблук, з груш, з сливів. <рістична> А з бульби ні. — Ну а пиріг якийсь можна зробити з можна. бульби? Навіть можна. Навіть пиріг на Львівщині можна, можна зробити з бульби. Ось так люблять ці овочі тут. У нас трені е пляски можна зробити, можна називати п'яці. Мені от дуже подобається вираз тих дітей, які отак от дивляться. Інтересно. Їм цікаво, правда, коли бабуся готує? Які бабуся на Львівщині? От яка має бути бабуся? Ну, які бабусі бувають? Добрі, щирі, лагідні. Ну, вони завжди добріші, так? Завжди добріші. Ну, більше займаються бабусі з дітьми. Ну, бульба ця вирощена теж на вашому на городі, нашому так? городі. так. Що ми робимо з бульбою? Будемо терети бульбу. — Ну давайте. Це дуже важка робота. От для однієї жінки важко. на всю родину натерти стільки е бульби це дуже важко. Ну, та як одна жінка в хаті, то одна тре, а як є ще хтось, то Я та... чую, що та... там ще невістка. <різь> що там ще хтось тре. Бульбу, так? Та потім. Добрий день. Ви теж допомагаєте, так? Так. Одна жінка з тим не справиться, правильно? Ойки завжди багато і важко працювали. Та життя у горах ніколи простим не було. Після Першої світової війни починається масова міграція українців у далекі світи. У пошуках кращої долі українці перепливали океани і починали в США або в Канаді нове життя. Попередньо люди наші їздили в Америку заробляти гроші і купляти землю. А потім просто тікали туди. Там вже де була родина, тягнули одні одних і допомагали один одних одним ставати там на ноги. Саме з українців Бойківщини та Лемківщини утворилася велика діаспора Канади та Сполучених Штатів. Завдяки мігрантам світом ширилась культура і кулінарія бойків, бо у свою торбу вони брали не лише речі, але, звичайно, і бульбу. Абсолютно брали. Брали і, і, до речі, навіть є такі записи про те, що вони там вирощували бульбу. В Америці? Так. І Нашу бульбу і біб брали, бо біб то основна також е, продукт був. Тепер висипаємо сюди. Сюди? Туди висипаємо? О, так. Е, раніше наші е, батьки то відтискали бульбу. І закручувати листочки тільки е, такою бульбою, що віджати. Відтиснуто, так? Відтиснуто. А такі е, краще робити. Отак, жарити на сковороді. От невістка ваша як робить голубці? Так, як ви, чи якось свій рецепт має? Так само, як я роблю. Ви її змусили так робити? Та чого вас? змусила. Ну, у нас в яворі всі е, такі роблять голубці, всі однакові. Всі однакові, так? так? Всі однакові. Голубці з бульбою простенькі, необхідно тільки цибулин, смалець, сало, 2-3 моркви, 1 кг бульби. Обов'язковий інгредієнт одна слухняна невістка для натирання бульби. На пательні розтоплюємо смалець, сало і смажимо цибулю. Додаємо порізану моркву. Бульбу натираємо. До цього процесу залучаємо невістку. Бульбу смажимо. Готову картопляну масу закручуємо у трохи відварені капустяни листи. Спробую це зробити сам. А ви мене а ви мені підскажете, так? Так. Іншим боком, так? так. Стільки начинки треба. Хватить. Хватить. Звідки закручуємо? Звідси? Так, Звідти. Сюди, і туди кінчики заправляємо. Успіть. Ну, той, який розвалиться, то будете знати, що це мій. Нервально. Так, може бути, може бути. Ну, для того, щоб зварилися голубці пані Лідії, простенькі голубці пані Лідії, нам потрібно хвилин 30-40. Ну а поки що можна дізнатися більше про культуру і традиції бойків. Зокрема, саме тут ми можемо її спостерігати. Очевидно, якийсь турнір відбувається бойківський. Добрий день! Хто сьогодні з ким грає? Скажіть, будь ласка. Яворо завадівко. Ямора завадівкою, за так? Ну і хто виграє? Явора, Явора виграє, ви за кого вболіваєте? Явор. Ви за явору, так? А це бойківське, так? Футбол грати щонеділі. Но. Так? Да. От кажуть, що бойко лише на полі бульбу вирощують, але це неправда, бачите? Вони на полі і футбол бавлять, як вони тут кажуть. люди, вдалися нам е, голубці ваші чи ні? Вдалися. Давайте будемо пробувати. Давайте спробуємо. Засмажка ми робили її Смазки. на основі е, сала, цибулі, цибулі і сметани. І грибів трошки. І вже грибів. Це називається простенькі, простенькі, дуже такі простенькі е, голубці, які процес приготування досить складний, треба сказати. Ну, перший раз в житті я закарпатець, який дуже звик до голубців з рисом. Буду пробувати голубці з картоплею. Вау, мені це дуже подобається. Це дуже смачно. Дуже ніжний такий лагідний смак. Супер, для мене це новий смак. Довжені новий. Обов'язково треба пробувати там, такі, готувати. Спробуйте це приготувати, але не забудьте, звичайно, що начинку потрібно підсмажити на, такі, як, на патері. патері. Так. А. Ну що ж, я думаю, що так багато картоплі ми ще в житті не їли і в жодній програми. В програмі з вами була програма пошуках їжі з Валерієм Какайком і Максимом Мельником. Ми обов'язково знайдемо ще інші призабуті Рецепти карпатських гір. Смачно, мені дуже подобається. Ось тут сидиш, що у Львівській області там вже є закарпаття. Закарпаття здається просто величезне. Бішли нескінченне. Карпати не кінчаються.